Друзі, всім доброго дня! У нас нове надходження Land Rover Discovery три на надійному трьохлітровому дизельному двигуні, на автоматі, повністю в рідній фарбі, на пневмопідвісці. Ззаду у нас є камера заднього руху, парктроніки передні, ззаді. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверах. Молочний шкіряний салон, є обдув задніх пасажирів. Електропривід дзеркал, електропривід сидінь з пам'яттю, електрорегулювання керма, електрорегулювання світла, шикарне мульті... шкіряне мультимедійне кермо, пробіг в автівці двісті тридцять дві тисячі, штатна мультимедіа із преміальною акустикою. Є двохзонний клімат-контроль, регулювання підвіски, допомога при спуску. Так, спереду у нас ще є захисна плівка. Якщо вам сподобалось це авто, дзвоніть або приїжджайте до нас на Оболонський проспект двадцять один Б. Авто можна придбати за готівку, в кредит або лізинг. Всім гарного дня!